Зараз ми вивчаємо на наших ранкових уроках з Міхаелем Лайтманом багато матеріалів на тему Песах, на тему такого поняття, як вихід з Єгипту, і багато вивчаємо ці особливі сили, які діють на нас, на наше життя, такі як сила фараона, тобто це зла сила, егоїстична сила, яка реалізує себе в цьому світі, сила розуму, та дуже особлива сила, яку ми вивчаємо, яку ми можемо залучити, яка називається віра вище знання. В книзі Зоар написано, що віра вище знання може відмінити любу силу нашого світу, навіть могутню, навіть якусь неперевершену, ту, яка впливає на ті події, які стрімко розвиваються зараз навколо нас. Ми бачимо якісь конфлікти, війни. Ми самі з вами в Україні живемо в цій ситуації постійно. Ми бачимо, як світ закручується в якійсь незрозумілому якомусь русі, куди це все йде, ми не знаємо. Але каже нам книга Зоар, що дуже важливо залучити в своє життя ось цю силу віри в вище знання. І вона зможе відмінити всі впливи, які є на нас з боку цього світу і його ось цієї драматичної програми. Як це зробити? Насправді можна зробити дуже просту вправу, коли ми можемо трошки піднятися над своїм розумом, над тим, що ми розуміємо, і над тим, що ми бачимо як логічний перебіг подій, як раціональне пояснення, ми можемо трошки піднятися в те, що називається вище розуму, тобто в силу об'єднання, в силу любові, в силу зв'язку з джерелом реальності, чим, в принципі, є творець. Ось саме це вивчає кабала. Вона надає людині практичний досвід чуттєвий, як піднятися в цю силу віри в вище знання. І там фактично мати змогу відмінити всі впливи цього світу на себе, контролювати їх так, як про це пише книга Зоар.